Це виставка представлена українське сучасне мистецтво різних напрямків. Інколи тут представлені роботи такі напрямки, які зовсім протилежні. Тут представлені дуже відомі ім'я і такі, звичайні, коли глядач може для себе відкрити зовсім нові. Потім, і що саме особливе, що це єдиний простір, це простір не тільки культурний, це простір, який об'єднує людей і соціальними проблемами, і соціальними, можна сказати, об'єднує культурними цінностями. Тому що під час цієї виставки картини художників можна буде придбати, а кошти будуть перераховані в волонтерські організації або в благочинні організації. Можна буде напряму, у нас є контакти, ви можете зв'язатися напряму і прямо на цій виставці вносити свою допомогу всім постраждалим під час АТО і якось допомогти Україні вийти з цього, ну, допомогти нам всім стати незалежними, гідними і зажити в мирі. Ще хотілося б сказати, що тут представлені художники різних напрямків. Ось ми тут. Владислав Шерешевський, ось тут Тая Галан. Там представлений Анатолій Твердий при вході. Тут представлені зовсім нові імена. І тут представлені зовсім різні напрямки сучасного мистецтва. Це, можна сказати, така виставка італійсько-українська, тому що тут і Україна представлена дуже різними напрямками сучасного мистецтва і представлені роботи італійських художників. Там теж декілька напрямків, вони зовсім різні. Хотілося б, звичайно, в наступних наших виставках, в цьому проєкті будуть багато виставок, представлені багато італійських художників. Я думаю, що це перша така ластівка, коли розпочинається цією виставкою розпочинається цей проєкт. Потім в проєкті передбачено обміни і пленерні, і виставки українських митців в Італії, італійських митців, відповідно, тут у нас. І тому я дуже надіюсь, що всі бажаючі можуть зацікавитися, прийти подивитися. І коли будуть наступні виставки, ми будемо сповіщати. Слідкуйте, будь ласка.